Тож, пане Михайло, наскільки позитивно для бізнесу скорочення комендантської години в столиці зараз?
Ну, звичайно, що набагато позитивніше, ніж було. А знаєте, я от скільки раз був у Києві, був у Львові, і за комендантська година до двадцять друга, пам'ятаєте, була двадцять третя.
Пам'ятаю, звичайно.
Та. От, значить, заклад працює до двадцятої години.
А метро о двадцятій тридцять вже зачиняється, так.
Да, а працює. Приходять люди дев'ятнадцять годин, їх вже попереджають, що кухня двадцятій годині закриється, бо треба прибрати, плюс людям треба година ще доїхати. Тобто вечір, коли основна маса людей йде в заклади, п'ятницю після роботи, куди ми йдемо? Так? До сімнадцятої, вісімнадцятої, дев'ятнадцятої тільки прийшли, а двадцятої кажуть вам, вибачайте, збирайтеся, йдіть. Ну, тут навели цифру сімнадцять відсотків, по-моєму. Взагалі-то шістнадцять, да, асоціація барменів більш оптимістична, вони прогнозують і кажуть, що основний клієнт приходить після двадцятої години.
шістнадцять відсотків зросло, так.
Ігор запросить вас випити келих просеко.
В нього є жінка.
Ну, я ж сказав, келих просеко.
<laughs>
<laughs> Поспілкуватися на виробничі теми, так, обговорити останній ефір.
Да, транш ем ве еф.
Транш ем ве еф.
Да, транш ем ве еф, та, от, і, і ви тільки прийшли, сіли, вам налили по бокалу і кажуть, до побачення, так? Тобто, по великому рахунку, я завжди кажу, розумієте, ми так дивимося, а і що там, працює кафе, працює ресторан. В дійсності це як машинобудування, машинобудування, машинобудування. Чим цікаво машинобудування? Щоб побудувати автомобіль, то це ще до трьохсот підприємств суміжних. Коли ви берете шматок стейку, то це не тільки офіціант, не тільки кухар, не тільки ви за, за світло яке. Це іще, як мінімум, гарнір, який вам виростили, картоплю, так? Це шматок м'яса, який виростили, переробили і вам привезли. Це йде ціла технологічна цепочка, яку начебто напряму не видно. Ну, виросло кафе чи, чи бар там на п'ятдесят відсотків чи на тридцять відсотків. Що таке бар? Бар – це підакцизний товар. Значить, ви випили алкоголь, значить, вони куплять новий алкоголь, значить, заплатять, заплатять акциз виробник, який в нього купили. Тобто це йде оця технологічна цепочка, яка тягне за собою навіть не тільки ту цифру, що там сказано, а тягне набагато більше. Тому, звичайно, для економіки споживання – це питання номер один. Тому що коли є споживання, це такі як рушій економіки. Коли немає споживання, ви не йдете в магазин, ви в магазині нічого не купуєте, ви не купили нову сукню. Раз ви не купили нову сукню, не тільки магазин не заробив, це фабрика не заробила, яка його й шила. Це не заробила інша фабрика, яка робила вам тканину. І, і пішло, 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 пішло. Так що в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, навіть в нашій, споживання, пам'ятаєте, в самий складний період, у березні місяці, був, був такий рух, що е, купіть сьогодні, а візьмете потім. Да?
Тобто, і коли до людей звертались, просили, казали, прийдіть, щось купіть. А, тому що це був самий складний період, бо люди були в шоці, не розуміли, що буде і як буде, і, і отак от замикалися. Коли просили купити квиток в зоопарк, а ви підете пізніше, бо нічим годувати. Коли говорили, що зайдіть у кафе, купіть кави, і, і, бо треба зарплату чимось, треба податки заплатити. Так що це абсолютно хороша ситуація, вона тягне за собою таку цілу технологічну цепочку.
А чи є у вас інформація, скільки закладів громадського харчування, магазинів не витримали комен- режими комендантської години і зачинилися?
Ну, не, не тільки режим комендантської години, я б це назвав, а, скоріше, знаєте, хтось не готовий до роботи в військових умовах по різних причинах. Хтось закрив і виїхав за кордон, хтось перепрофілювався, хтось пішов волонтерити. Ну, називають різні. От я спілкувався з асоціацією рестораторів, є у нас такі, у нас, чим цікава робота в палаті, там є всі види бізнесу, з усіма можна поспілкуватися. Ну, десь називають від тридцяти до сорока відсотків. Дуже. Саме більше постраждало це система громадського харчування.
Потужна статистика. Угу.
Ви можете по Києву пройти, подивитися, скільки стоїть зачинених.
Але багато і повідчиняли.
Багато повідчинялися, знаєте, знову як під час ковіду е, ожило е, це доставка.
Угу.
От повертається те, те, що от чимось ковід, але на іншому якісному рівні. Доставка. А, і, е, що на превеликий жаль, з моєї точки зору, більше постраждав середній сегмент, а відкрилися це дешеві або дорогі.